Вітаю, громада! Сьогодні хочу поговорити про ті питання, які найбільше на сьогодні турбують нашу громаду, про бюджет участі та про допомогу нашої громади військовим. Почнемо з бюджету участі. В рамках цієї ініціативи жителі громади та навчальні заклади подають свої проекти, які, на їх думку, зможуть покращити життя в нашій громаді. Наголошую, на думку ініціатора. На цьому етапі ми збираємо лише проекти та пропонуємо проголосувати за ідею. Ні про яке виділення коштів наразі не йдеться. Фінансування проєктів переможців, які оберуть самі ж жителі громади, відбудеться, скоріш за все, після нашої з вами перемоги. Саме ви своїми голосуваннями надасте перевагу тому чи іншому проекту ідеї. Бюджет участі частково є освітньо-виховним, бо вчить мешканців громади приймати участь у її житті. Від чвар та осудів в соцмережах переходьте до дій і обирайте найактуальніший, на вашу думку, проект за посиланням під цією публікацією. Голосування триватиме до тридцятого листопада. Перейдемо до наступного питання, на якому активно спекулюють опозиційні сили, до питання допомоги Збройним силам України. По-перше, хочеться зазначити, що наразі Верховна Рада України врегулювала на законодавчому рівні дане питання, направивши всі доходи від військового П Д Ф О з місцевих бюджетів до центрального. Внаслідок цього наступного року наш бюджет недоотримає десять з половиною мільйонів гривень надходжень. Всього за дві тисячі двадцять другий та двадцять третій роки з місцевого бюджету на допомогу Збройним силам, Де Ес Ен Ес та іншим силовим структурам України було виділено шість мільйонів чотириста дев'яносто тисяч гривень. Це наш з вами внесок в нашу перемогу. Це при тому, що на території нашої громади не зареєстровано військових частин і ми не маємо значних додаткових надходжень від великої зарплати військових. сто відсотків нашого бюджету має цивільне походження, і ці гроші зароблені і утворені в громаді. Щодо звинувачення в недоречних видатках, мітингувальники, які вимагають спрямувати гроші на Зе Се У, а не на бруківку, в цей час вони стоять на старій, полупленій бетонній плитці перед міською радою. Наша громада не має шалених грошей і незрозумілих видатків. Якщо мова про те, ті декілька латок асфальту, які цього року зробили, то це утримання критичної інфраструктури. Ми не зрізали нормальний асфальт та не стелили новий. А потреба навіть в аварійно-дорожніх роботах на порядок вище, ніж вдалося нам зробити цього року.
Також на наших офіційних ресурсах в інтернет-мережі ми постійно допомагаємо в зборі коштів для наших військових та волонтерів, які також працюють задля нашої спільної перемоги. Представники опозиційних сил навіть волонтерити та допомагати фронту хочуть за бюджетний кошт, а не власним. При тому, що самі особисто не приймають участі у формуванні доходів нашої громади. Отже, шановна громада, підбиваючи підсумки, хочеться сказати, що наша команда намагається не тільки допомагати нашим Збройним силам виборювати перемогу на передовій, а також створити гідні умови в тилу для людей, які постраждали внаслідок бойових дій, та для військових, які повертаються додому або на лікування. Будемо і надалі працювати на перемогу. Бажаю всім мирного дня. Все буде Україна!